Як надихнути чоловіка заробляти більше? Втомилась все тягнути на собі.
Мгм. Е, Точно впевнена, що кожен чоловік, він бажає бачити біля себе щасливу дружину. Дружина, яка радісна, задоволена життям, задоволена тим, що вона має. А коли дружина завжди незадоволена, завжди з якимось претензіями, з якимось там "ти мені повинен, ти довж, ти повинен то, повинен то", чоловіка нема бажання чогось досягати для неї, тому що вона завжди недовольна, незадоволена, завжди з претензією ставиться до нього. Тому один такий лайфхак: дружина повинна навчитися бути радісна. Ну, жоден людина не бажає біля себе бачити токсичних людей. Ми бажаємо, щоб біля нас були люди, які нас радують. Так само і чоловіки, вони будуть більше досягати для своєї дружини, коли вона буде радісна і благодарна. Пам'ятаєте, що коли Вірсавія насміялася над Давидом, над царем, коли він вніс в свій город ковчег Божий, вона сказала: цар сьогодні відрізнився від інших, плясав і танцював, як якийсь там жебрак. А, і вона вважала, що цим вона його надихне щось для неї робити, змінитись як. Ну це не спрацювало, вона стала ще найбільше нещасною людиною, вона не змогла більше після того, як вона зневажала свого чоловіка, народжувати дітей. І, і Давид сказав: я із-за цього буду ще більше славити Господа. Тому дружина, яка не вміє радіти і бути благодарною, вдячною своєму чоловіку за те, що вона має тут і зараз, вона не зможе надихнути чоловіка заробляти більше. Нам треба бути благодарними і бути радісними. Оце буде надихати заробляти більше людей. <laughs>